Прийшов в ремонт ось такий мотор. Тут фазні проводи були вирвані і лишалися такі от малесенькі, малесенькі кусочки. Значить, якось я з горем пополам ножиком їх там зачистив. І лишилося ізоляції з мотора буквально пару міліметрів. Припаяв дротики, скрутив, припаяв, зажав термоусадкою. Все класно. Термоусадка опускається аж туди, в отвір. І далі, бачите, як я закріпив. Закріпив, відповідно, перфоровану стрічку і закріпив стяжку. І стяжку я обернув один раз навколо провода, і другий раз вже за перфоровану стрічку зловив. Завдяки тому, що я зробив виток навколо проводу, він вже тримається досить міцно, ті проводи, і на всякий случай ще ту таку петельку зробив. Ось такий ремонт. А ці провода, вони закінчуються зараз. Провода закінчуються ось такими клемами, і вже потім на клемнику вони з'єднаються.